Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Гарячі новини, так би мовити, з боліт. Вони вийшли всі, Пєсков, Герасимова витягнули десь з запою. Путін прям субота, але вийшов, відео записав. Ну, може, він записав місяць назад, звісно. Кажуть, Курську область освободили, противник зачищен, втрати поніс. Значить, а як думаєте, наскільки він бреше? А якщо й не бреше, то що ми маємо розуміти про те, що 8,5 місяців ми відтягували сили противника на його ж території, і як ми можемо оцінити ефективність та результативність проведеної нашими силами оборони України Курської операції на території поки що РФ?
Я від оцінок, напевно, буду таки утримуватись, тому що оцінки будь-якої операції треба вже здійснювати вже по факту завершення війни. Тому що оцінювати станом на сьогодні ті чи інші обставини, наприклад, вони можуть змінюватися в часі, які змінюються в часі. Ну, наприклад, коли ми минулий рік оцінювали Курську область по одному, сьогодні по іншому. Тому в даному випадку це було б з мого боку, як військовослужбовця, досить некоректно, тим паче, що бої продовжуються. Ми говоримо в цілому взагалі про цей фактор, так, тому що ви, в принципі, нас зазначили ще й декілька речей. Ну, по-перше, наскільки це відповідає сьогодні дійсності заяви очільників Кремля, ну, в принципі, ви зіслалися на Deep State, я думаю, що, в принципі, там все відображається, як воно є. Чи це будь-яка військова операція, ну, в будь-якому випадку потребує ресурсів технічних, воно потребує особового складу, звісно, воно так і є. Ну, ми ж, нагадаю, все-таки сьогодні перебуваємо в фазі війни, найбільшої після Другої світової війни на території Європи. Тому в даному випадку, ну, на жаль, бої йдуть, на щастя для нас, ми тримаємо і надалі оборону, тобто в Кремлі поки що не вдалося захопити Україну і в цілому виконати навіть початкові, так би мовити, завдання, які вони поставили спецоперації, це вийти повністю на кордони Донецької, Луганської областей, але це не означає, що нам <laughs> від цього якось простіше, тим паче, що бачимо, що світ наразі якби є турбулентним. Ну і третій аспект, ви правильно зазначили, те, що на превеликий жаль для нас, але геополітичний світ він таки змінюється, і на сьогоднішній день Російська Федерація от має вже дійсно повноцінного союзника, не партнера, а саме союзника в особі Кім Чен Ына і, відповідно, Північної Кореї, тому що, в принципі, ми маємо справу сьогодні з більш глибшим, з більш інтеграційними процесами, тому що мова йде вже залучення не просто особового складу, а в цілому забезпечення боєкомплектами, ракетами. Одна із тих ракет, наскільки я знаю, по Києву вдарила, ну то точно вона там якби вже начебто ідентифікована, що це є корейська ракета.
Угу.
Ну і якщо взяти ще за основу, то співпраця або, скажімо, Північна Корея з цієї угоди, що вона вже уклала з Кремлем про стратегічне співробітництво, власне партнерство, союзництво, вона вже отримала в свою економіку порядка 20 мільярдів доларів. Це колосальна сума, особливо для такої держави, як Північна Корея, яка знаходиться під, ну, круговою політикою санкцій.
Та, пане Олександре, дійсно, вони просто один одному руки миють і війни потирають, так би мовити. Ну, те, що ми точно можемо констатувати навіть з нашої цивільної точки зору, те, що обмін на полоненими, який був неодноразово здійснений завдяки Курській СВО, це точно її плюс. Як ми почули, вона ще триває, тож не будемо дійсно підбивати підсумки атак. Ну, проаналізували те, що Путін говорить. Окрім того, витягували війська в величезній кількості. Але в інформаційному плані, як ви думаєте, це ж він зараз не просто так вийшов з цією заявою. Це ж на фоні візита Віткофа, переговорних процесів, зустрічі Трампа Зеленського в Ватикані. Він же вийшов показати, може, що в нього все під контролем, що йому нема чим мінятися там, наприклад, територіями. Чи це ж ось такий вкид? Він не просто так, мені здається, зараз в часовому проміжку випливає.
Дивіться, Ірина, насправді, що показала Курська область, от дійсно от глобальне завдання – це те, що, виявляється, можна зайти спокійно на територію Російської Федерації, проводити військові дії. Ну, це те, що до 2022 року жодна країна в світі не могла про це собі подумати.
Так?
Жодна. Ні ми, ні американці, ні європейські країни, ні Японія, ні...
Так?
Ну,
Угу.
ось. Станом на сьогодні цей міф зрушений.
Так.
І це вже видно глобальна річ. Стосовно цих всіх заяв, я думаю, що те, що ми зараз з вами обговорюємо, це більше для внутрішньої аудиторії, тому що, враховуючи позицію сьогоднішньої адміністрації Білого дому, і, зокрема Дональда Трампа, яка нас не може сьогодні особливо порадувати, ну, хоча, з другої сторони, ну, принаймні, знаєте, ну, це якісь, принаймні, хоча б зменшення очікуваності і, відповідно, холодний душ і для нас, і для наших європейських партнерів поки що, це теж, відповідно, вже остаточний сигнал до більш кардинальних і більш рішучих практичних дій.
Ага.
Але, тим не менше, ми ж з вами бачимо, що сьогодні те, що мені зовсім не подобається, під різними тисками на нас, на президента України, ну, тобто на вас, на нас з вами, так, тобто намагається нам, вибачте, впарити під виглядом заморожених війни і під виглядом там різних угод насправді йде виконання стратегічних цілей, гібридних стратегічних цілей Російської Федерації. Тому що оці всі розмови визнання Криму, визнання окупованих територій, відмова від НАТО.
Так.
У нас, ви знаєте, як це називається? Це називається Україна має відмовитися свідомо від свого суверенітету. Це те, що потрібно Кремлю.
Так, абсолютно. Так.
І станом на сьогодні, чому дратується Трамп? Тому що ця вся історія, вона неможлива. Вона неможлива з огляду на позицію президента, вона неможлива з огляду на Конституцію, і зрештою вона неможлива, тому що є ще воля народу. І навіть якщо умовно просто перевести, от так, знаєте, от таку гіпотетичну, що умовно, от просто погодилися це, скажімо, якось частково там виконати ті чи інші умови. Будь-які зміни в Конституції потребують проміжки часу понад рік, а то й понад два. Тому ця вся історія, чесно кажучи, всі ті заяви, про які говорить сьогодні Путін, якісь всі ті заяви, це дійсно для підтримки інформаційного фону, це для посилення пропагандистських наративів, але це точно не для переконання Дональда Трампа, оскільки цей живе взагалі в певному своєму уявному світі. Для нього, на превеликий жаль, не існує поняття взагалі міжнародного права, але рано чи пізно все рівно ця вся історія буде змінюватися, вона буде змінюватися не то, що в його свідомості, а обставини, які будуть складатися в внутрішній політичній ситуації в Америці, буде змушувати його діяти кардинально навіть тим позиціям, які в нього стоять в його налаштуваннях.
Угу.
Ну, я в це чомусь от в цьому переконаний, тому що, розумієте, от сьогоднішні дії і оцінки з боку не тільки нас, а в цілому світової спільноти, що Штати перестають бути гарантом безпеки. А я хочу просто зробити акцент, що позиція долара тримається не тільки на економіці, не тільки на певних там фінансових операціях і у тій вазі, а власне один із ключових стовпів міцності долара – це безпека. Це те, чим торгували Штати, починаючи після Другої світової війни. І якщо змінюється оцей вектор з боку Америки, відповідно, це місце почне хтось відвоювати інше.
Так.
І ми навіть з вами можемо припустити, хто цей хтось. Таким чином, це Китай, абсолютно вірно.
Китай.
Таким чином, це достатньо ризикована, як на мене, гра. І, на моє глибоке переконання, ми зараз у нас дещо мають бути інші, скажімо, пріоритетні задачі. Ну, принаймні, те, що я бачу зараз по світлинах на похоронах Папи Римського. Тобто відбулася зустріч Дональда Трампа з нашим президентом, і мені здається, що, можливо, цей формат дозволить принаймні зробити на півкроку, подолати цей, напевно, перепони, які зараз у нас сьогодні стоять. Але тим не менше, у нас виклики є. Так ось і моє переконання, що станом на сьогодні, можливо, нам не потрібно битися лобом об стіл, щось доводити. В принципі, тактично ми намагаємося, і мені здається, ми вибрали абсолютно вірну тактику, але зараз пріоритетна задача, особливо наприкінець травня, це вибити в американців таке поняття, як ленд-ліз. Нам потрібна ця програма.
Ага.
Тому що зараз нам погрожують вийти з переговорних процесів, і це дуже, дуже ризикована річ, і я думаю, що на рівні дипломатів має бути все необхідне для того, щоб зберегти в процесах.
Угу.
Але історія з ленд-лізом, мені здається, це зараз, на моє глибоке переконання, це пріоритет номер один. В цьому мають бути зацікавлені не тільки Україна, в цьому має бути зацікавлені країни Європи.
Ми говорили з Ігорем Чаленком, політологом, з яким теж маю періодичну розмову і в рамках нашого Ютубу 24-го, то він думає, що навряд чи Штати повністю вийдуть з переговорного процесу, якраз таки, щоб не забивати останні кілки в свій статус як наддержаву, як надійного переговірника, як надійного союзника, ну хоча б залишки того, що ще від цього реноме залишається. Але водночас щось і сумніви закрадаються в тому, в якому форматі можуть продовжувати Сполучені Штати нас підтримувати, як би вони закінчилися зараз перемовні етапи. Але все-таки ви думаєте, що якщо це про гроші або ж про позику, то тут може запрацювати, так, ось цей ленд-ліз, або ж, як Зеленський каже, ми готові купувати навіть на 50 мільярдів доларів. Європа гроші може теж знайти зрештою.
Ну так це і є про ленд-ліз. Нам потрібна номенклатура, а виробникам зброї, американським виробникам зброї потрібен ринок збуту.
Ну так.
Куди збивати, якщо ще не на ринок війни? Да, це зараз я говорю цинічні речі, але, чесно кажучи, ну ми ж бачимо з вами емпатія і, скажімо, ті дипломатичні маневри, які були ще декілька років назад актуальні, ну принаймні дотримуватись ми намагалися їх, вони сьогодні не працюють. Більше цього, ми знову ж таки з вами, давайте подивимося правді в очі, просто бачимо, що нахабство сьогодні домінує. Ну, живемо в такий час. Да? І, наприклад, тоталітарні режими, зокрема Кремль і той же саме Північна Корея, ну давайте теж визнаємо чесно. Ну, ми зараз не говоримо про рівень життя їхнього населення, але ми чітко говоримо, що з точки зору геополітичних рішень, ну, ініціатива в їхніх руках. І без застосування сили, ну, добитися навіть початкових позицій для старту реальних переговорних процесів, ну, просто нереально. Ну, не існує, от, ну, чудес таких от не існує. Ну, тобто є закони фізики. І в моєму розумінні <laughs> має відбуватися ці процеси, і треба віддати належне, що Дональд Трамп все ж таки підписав, наприклад, ті ж самі санкції стосовно заборони приймати кораблі, да, наприклад, судна морські в Штатах, ну це теж, тобто, продовження тих санкційної політики є. І мені здається, що нам потрібно і далі тиснути таким чином, щоб позиція і політика економічна стосовно Російської Федерації була втримана і по можливості, а для цього треба застосовувати всі для цього інструменти, була посилювалась. Тому що завдання наше – це в тому, щоб в Російській Федерації відчували погіршення свого життя, рівня, да, від глибинки до Москви щоденно, щотижня і щомісяця, щоб це починало створювати цю напругу. Путін тому і поспішає, тому що, в принципі, він ж бачить, ціни на нафту, які зараз сьогодні падають, це суттєво б'є і по його економічних можливостях. А відповідно, ну, це теж дає підставу говорити, що чи надовго його вистачить тримати ту інтенсивність бойових дій, які він станом на сьогодні тримає. Так, на терористичні акти його може вистачати довго. Ну, але для цього і нам має бути можливість, відповідно, бити у відповідь по території Російської Федерації, відповідно, дзеркально по їхніх, в першу чергу, ключових об'єктів, і в тому числі, які знаходяться в столиці Російської Федерації. Щоб москвичі потрошки мали би звикати до того, що якщо в Києві оголошується повітряна тривога, що з високої ймовірності це стосуватиметься і їх. Їх треба до цього привчати.
Так.
Це єдиний правильний варіант, який дозволить сформувати ті позиції і принаймні виходити на якийсь фініш. Хоча, знову ж таки, для мене, як адекватної, здорової психологічної людини, який для дуже багатьох з нашої аудиторії, ну, сама дикість в тому, що з терористами ведуть переговори. Ну, тому що, ну, вибачте, ну, знову ж таки, ми давайте подивимося правді в вічі.
Да.
Непокаране зло потім повертається в збільшеному виді.
Так.
І це в тому числі про Російську Федерацію, вона це за ці 30 там з копійками років абсолютно довела.
Ще їздять до них ручкою цю усміхаються, і перші дзвонять і говорять, ну страшне. Але завданнями і ризики, і виклики окреслили, як їх вирішувати, розуміємо. Пане Олександре, за це я вам дякую дуже і за всю вашу службу, позицію та роботу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Дякую вам.
Олександр Антонюк, політичний консультант, військовослужбовець Збройних сил України, завжди раді йому та всім нашим гостям і їхнім думкам, які вони озвучують в нашому ефірі ексклюзивно.